Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, які події найближчим часом вплинуть на ваше життя. Подивимося, які події. Три позиції, три карти. Подивимося, що скаже Таро. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу, допомагаємо Збройним силам України, донатимо на нашу армію. А тим часом подивимося, отож, які події найближчим часом вплинуть на ваше життя. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, що ж нам скажуть аркани? Які події найближчим часом? Карти показують швидкі зміни і, власне, гарні новини. Карти показують події, яких ви не очікували, тому що, ну, ніби чи вважали їх передчасними, те, що ніби мало б статися трохи далі, але воно в часі, але воно станеться набагато швидше, ніж ви очікували, і це вас приємно здивує, от ніби випередження подій. Угу. Цікаво, це стосується... Угу. Це стосується ваших планів, причому того, що ви от ніби планували, до речі, і це стосується вашого, можливо, професійного життя, можливо, чогось, що стосується роботи, грошей і, до речі, стосується не тільки вас, тому що мова йде ще й про чоловіка із вашого оточення. Чоловік, можливо, досить молодий чоловік з вашого оточення. Показують принца дисків, це по астрологічній відповідності. По астрологічній відповідності тригон землі, тільці, діви, козироги в першу чергу, або Віл, змія чи півень по китайському гороскопу. І, власне, цей чоловік сприятиме реалізації того, що ви задумали. Карти показують, що події найближчим часом, ті, що ніби передчасно сталися, але от досить приємні, будуть сприяти реалізації вашого успіху. Ну тут одночасно от воно іде тема пристрасті і тема матеріального впливу, матеріальної допомоги. Отож таки, відразу скажу, приємні новини, приємні події, але от якось передчасно приємні. Це гарні новини. І, власне, мова йде про співпрацю. От великою мірою це стосується не тільки вас, але й того із вашого оточення, хто діє з вами, ну, ніби в балансі. Що ж, мої любі одинички, такий для вас розклад. Бажаю всім миру і добра вашому дому. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки, які події найближчим часом вплинуть на ваше життя? Що нам скажуть аркани? Карти показують яскравий шанс на досягнення мети. Тут як реалізація волі, події. Цікаво. От ніби швидше, знову ж таки, цікаво. От в першій позиції аркани показують, що те, що було ніби досить довго в стані затримки роздумів і от ніби навіть потребувало певної реабілітації, продумування, узлагоджування. А карти кажуть, події, які сприяють швидкому вирішенню. Тут, до речі, найближчим часом гарні новини, шанс і, власне, тема реалізації перемоги. До речі, в будь-якому випадку гарні новини.
Карти показують, що також це стосується, до речі, кількох чоловіків із вашого оточення. Принаймні, оцей шанс, він стосується динаміки і руху, і стосується от реально жезловий принц і лицар дисків. Але тут шанс, який посприяє, власне, вибору і сприятиме гармонії і, можливо, навіть створенню сім'ї. Тут як швидкий вибір після довгих роздумів і події в контексті, власне, пересування, візиту, скажімо так, але чомусь от відразу двох. Цікаво, тут тема балансу і необхідності вибирати для вас, от саме ці події вплинуть на ваше життя. Власне, гарна новина в тому, що результатом є для вас оця от гармонія на постійній основі, для когось навіть створення сім'ї. Мої любі двієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, які події найближчим часом вплинуть на ваше життя? Що нам скажуть аркани? Карти показують турботи і кризову ситуацію з приводу налагоджування питання, пов'язаного <clears throat> з побутом, грошима. І, скажімо так, відразу скажу зайву емоційність, тому що, скажімо так, події передбачають, ну, можливо, незаплановані витрати, і це, ну, скажімо так, може бути мало приємно в емоційному плані, але коли підійти до вирішення питання з прагматичного боку, то, власне, все чудово вирішується. І тут в самій ситуації ніби присутність вас і іншої жінки, або тут в залежності від того, хто принцеса кубків, хто королева дисків. Власне, карти показують гарні Раптові події, от ніби як темна полоса, ну, принаймні, ну, не те, щоб зовсім темна, але полоса пов'язана з невдачею в грошах, змінюється. Причому от якось завдяки, скажімо так, або це завдяки вашим професійним якостям. Так. Цікаво, до речі, тут ще йде допомога. Особливо, ну воно як підказка іде ще й від чоловіка, чоловіка постарше, який, цікаво, тема дороги. Власне, карти показують для вас події з раптовим покращенням і можливістю врегулювати ситуацію, пов'язану з фінансами, на якійсь особливо гарантованій основі. Карти показують дорогу і фіксований успіх. От як почати з самого початку, зафіксувати результат, і це пов'язано з пересуванням, з дорогою. І, власне, карти показують, що якраз оці події показують раптову, от навіть неочікувану удачу. Колесо фортуни на вашому боці. Власне, карти показують приємні, дуже приємні покращення в матеріальному плані. Цікаво, удача випадкова, але за рахунок того, що ви дієте за правилами і зберігаєте, ну, традиційний підхід. Цікаво, але тут якось випадкова удача, якщо діяти за правилами. От ніби <laughs> що допоможе діяти за правилами, І, ну, тема навчання, до речі, допомагає, власне, іти традиційними шляхами, і тоді удача буде на вашому боці. Таким чином, відкриваючи новий шлях і вдало, ну, власне, шлях до перемоги для вас. Причому це пов'язано, чітко пов'язано з стабільним покращенням грошової ситуації. Що ж, мої любі трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру і добра вашому дому. Мої любі, на все добре. До побачення.